Друзі, ось така Mazda CX-9 2016 року заїхала до нас на продажу. 89 тисяч кілометрів оригінального пробігу. Ось такий гарний чорний колір. До речі, хороша зимова резина. Це йде АВД, вже повний привід. І зараз пройдемось по комплектації. Ось такий гарний чорний шкіряний салон, електрорегулювання сидінь, пам'ять сидінь, повний електросклопакет. До речі, на секундочку, трьохзонний клімат-контроль ще є для задніх пасажирів. Ось такий великий дисплей плюс камера заднього виду. Звичайно, що автомат коробка, мультикермо. Ну, це, друзі, вже 16 рік. Заднє сидіння також пересувається вперед-назад. Вона йде, на секундочку, семимісна. Автомобіль, друзі, знаходиться в нас на майданчику на Торф'яній 19. Наш робочий номер телефону 093 520 20. Кого зацікавить цей автомобіль, можете до нас телефонувати, записуватись на тест-драйв. До речі, цей автомобіль також у нас йде в лізинг або в кредит. Це навіть якщо ви не маєте повної суми за автомобіль, ви можете за нього дати буквально перший внесок і вже собі на ньому їздити і кататися. За дуже хорошою ціною, друзі, 16 рік, Mazda CX-9 в нас в наявності. Чекаємо всіх у гості.